Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Еко Парк. Ще немає шести годин ранку, вже пече немилосердно, квіти в один момент перецвітають. І хочу сьогодні зробити відео по гортензіях, які ще залишились цвісти, тому що, я ж кажу, з такою спекою гортензії в момент перецвітуть, бо це саме страшне, що може бути для гортензії. Це ось така немилосердна спека. Я ж кажу, зараз ранок, але вже жарко, душно і на день в тіні десь до сорока доходить. Ми північ, тому для нас це дещо нетипово, південна погода, хоча вже останні роки саме так і є. Ну, перша гортензія, яка вже теж, на жаль, перецвітає, буквально за два дні. Мене не було вдома. Ну, у нас знову <laughs> чорна полоса, яка ніяк не закінчується. Тому, коли приїхала додому, то побачила те, що вже толком і знімати, знімати нема чого. Це гортензія ампельна, наречена втікачка. Чудова гортензія, чудова. Всім раджу, але, на жаль, в мене її нема на продаж, продаж, тому що я її не черенкувала, не живцювала через брак часу і проблеми всередині сім'ї. Ну таке. В кожного є своє, але вони є в продажі, я думаю, і якщо пошукати, то можна знайти. Це наречена втікачка, ще раз кажу, ампельна гортензія. Така вона в мене за, е, виросла за два роки. Вона не зимує, хочу вам сказати, в ґрунті, без, без вкриття або зимує, так як в мене в горщику в холодному приміщенні. Ось така красуня. Вона дійсно наречена втікачка. Як бачите, вона не, вона перецвіла, але ось є ще пуп'янки.
Ось така красунька. Інша горте, інша горточка — це пересорт. Знаєте, коли маєш уже не один сорт цієї, цієї рослини, то, звичайно, купуєш щось таке, ну, цікавеньке. Я знайшла той рік живці укорінені. Вони були десь біля ста гривень, не пам'ятаю вже точно, два сорти. Я купувала білу і червону. І ось. І не біла, і не червона. У мене таких є енна кількість. Ось. І не біла, і не червона. Гарна, гарна, але, але, ну ось. Вона теж росте в горщику. Ну, це широколиста гортензія або шикаюсь садова. Ще до цього всього страш-, страшно кусаються комарі. Так. Це не цвітуть штампові гортензії поки що. Я, мабуть, тут ще і немає навіть, немає навіть <clears throat> пуп'янків, бутонів. Так, це інша, теж ампельна. Я не бачу, що я знімаю. Сонце сходить, бачите, яке гарне. Сходить пекуче сонце. Це Френч Боліро. Ось така красуня. Ну, дійсно, вона, вона шикарна, просто шикарна, але ось вона вже перецвітає і перецвітає. У мене така підставочка під неї. Так як в мене все-таки, крім екопарку, ще і етнопарк. Так, тут квіти набагато крупніші, набагато. Ось, які вони великі і гарні. Цвіте вона перша, вона зацвіла перша за наречену втікачку. Ось така красунька. Гарнезна. Ну і пішли так по парку вранішньому. Я зроблю невеличку прогуляночку просто. Але роса є, як не дивно. Так. Ой, зачепило. Ще хочу зробити, можливо, сьогодні лілейники. Огляд лілейників. Краса. Саме зараз цвітуть. Але по гортензіях. Так, починає, вже набрала, як бачите, фрамбозіні ренсам. Вже гарно набрала бутони. А це все мої зарослі. Кого? Потім скажу кого, бо забула. Зарослі.
Здогадались? Так. Показую. Це волотисті гортензії. Ось так набрали. Гляньте, як шикарно набрали вже бутони. Знову ж я не встигла, так буває, не встигла їх зробити, ну, понормувати. Нормування не встигла зробити, тому що, ну, не встигла, та й не встигла. І тому вони будуть цей рік не такі е, крупні шапки, як повинно, як повинні чи могли б бути. Але мене влаштовує. Значить, їх буде просто більше. Так, це вже цвіте. Поки що я сорт вам не скажу, тому що потрібно дивитись. Е, вона, вони по сортах, але я ж кажу, я не пам'ятаю точно, а уводити вас в оману я не буду. Тут, хоча хочу сказати вам, дивіться, дивіться, навіть нормування немає тут, але шапки досить великі. Ось моя рука, це молоді кущики, їм всього-навсього десять, їм всього-навсього другий рік. Вони тут, я купувала однорічні укорінені саджанці. Ось, бачите, така краса. Це найперша волотиста гортензія, яка розцвіла в моєму саду. Так, ну ще багато. Так, перецвіла ось ця шершава вже. Вона дуже зарані зацвіла, це теж я купувала взимку її. Укривала, тому що були у нас морози весняні і ось стоять укриття. Ну, це теж, бачите, як вона гарна. Ну, а це ось краса, краса. По-перше, подивіться, які шапки. Це Пінк Анабель. Ось. Гарнезна, правда? Без мови. Ось вона така шикарна. Пінк Анабель. Ну, цей рік вона показала себе з найкращої ой, сторони, яка тільки могла бути. Ось Пінк Анабель. До речі, вона гарно тримає свої голівоньки, немаленькі. Так, Пінк Анабель. Ну, ось виглядає то Анабель. Зараз теж покажу Анабель. Ну, вона, мені здається, вже почала. Ні, ще не почала, але вже... Да, ось бачите, Анабель вже почала горіти. Ось. Все-таки дуже-дуже велика спека. Це не для гортензії. Ось шапки Анабелі. Це одна шапка молодого куща Анабелі. Ось така.
Бачите, яка вона здорова і гарна. Так, є ще в мене теж, це деревовидна гортензія, і пінк Анабель, і ось просто Анабель, це деревовидні гортензії, самі невибагливі, які є, які в нас прекрасно зимують. Ось покажу. Це все молоді кущі. Ось яка, ну вона горить. Ось це все одна шапка. Так, а тепер цікавенька така горточка. Це не це, це, ну це теж Анабель. А це ось, зараз вам покажу. Лайм. Ось зараз наведу, почекайте, почекайте, камера наводиться. Ось лайм Рікі. Це теж деревовидна гортензія. Ось вона. Бачите, тут де, ось де були тичиночки, вони зараз коричневі. А спочатку до цієї спеки вони були бузкові. Ось, ось ще є, бачите? Ось. Ось. Вони були бузкові. І вона була досить цікава. Коли ця гортензія, бачите, ну це ось це зацвітає. Ось це зацвітає Анабель. А це вже цвіте давно. І ось вона така різниця, показую. Між лайм Рікі і е, Анабель. Вона так і залишається ось такою зеленою. Вона не біліє. І дуже цікава. Лаймовий колір і бузкові тичинки. Цікаво, цей рік вона в мене зацвіла вперше. Ось бузкові тичинки. Ось. І я уявляю, яка це буде краса, коли буде досить дорослий кущ. Цікаво. Лайм Рікі. Це новий сорт гортензій деревовидних. Ну, я бачу, селекціонери не стоять на місці і <clears throat> теж працюють з деревовидними гортензіями, так як вони все-таки мають стійкий такий характер в нашому регіоні. Ну, ось я показую, дивіться, яка краса. Це два суцвіття ось таких. Тому я рекомендую звернути увагу саме на деревовидні гортензії. По-перше, вони невибагливі. По-друге, вони Гарно квітують. Так. І ще одну, одна серія із Анабелі деревовидної. Це Gold Annabelle. Ось. Gold Annabelle, вона не тому, що має жовтий, жовту, жовті квіти. Хоча вони теж, бачите, вони все-таки не, не білосніжні. Вони щось мають таке, якесь жовтеньке напилення. Але вона називається Gold Annabelle за листя. Ось вона має варієгатну форму листка. І, до речі, вона поки що не горить. Ось я чомусь думала, що буде гори-, горіти листя на сонці. Ні, ось таке в неї листя. Це, ще раз кажу, Gold Annabelle. Pink Annabelle має рожеві суцвіття, а Gold Annabelle має ось таке жовтеньке листячко. Ну, це що стосується гортензій деревовидних. Більше в мене сортів немає, є тільки Анабель, Pink Annabelle, Gold Annabelle і Lime Ricky. Все. Є ще Invisible. Ну, по-перше, він цей рік не показав себе з гарної сторони, його забили рослини інші і, на жаль, його треба буде обов'язково пересадити в інше місце. Але можу сказати, що я вже багато читала інформації про ці, саме ці сорти, і Pink Annabelle, і Invisible, що це є один і той самий сорт, просто під різними іменами. Я його пересаджу десь сюди обов'язково і будемо спостерігати вже на наступний рік, чи є якась різниця між ними, чи немає. Мені теж той рік здалося, що різниці нема. Ось така краса. Ідемо далі. Ну, а це ось той знаменитий народний хамелеон. Звичайно, це старий сорт і, звичайно, такої назви, як хамелеон, немає. Тому, ще раз я кажу, це народний. Народна назва, але, ну, суть в тому, що <laughs> вона дійсно є хамелеоном по життю. Подивіться, скільки цікавих кольорів вона має на одному кущі.
Я її пропонувала той рік на продаж. Багато хто її вже має від мене. І можу сказати, що не хвилюйтесь, якщо вона дала рожеві суцвіття. Я пройшла повз тієї, яка росте в мене в кашпо, в горщику. І вона є від мого, від моїх ось цих кущів, вона є чисто-чисто рожевою. Тому звертайте увагу, будь ласка, на ґрунт. Якщо він лужний, то вона буде просто рожева. І якщо ви будете підкислювати ґрунт, але це не значить, що ви будете поливати час від часу, наприклад, квасцями, чи навіть чи уксусом, чи, ну, оцтом, вибачте, чи лимонною кислотою, то ви буде, очікуєте, що вона буде синя. Ні, треба роками підкислювати ґрунт. Роками. По-перше, коли будете саджати її, то обов'язково додавайте або купований кислий ґрунт, або е, хвою е, з-під сосни, щоб вона, наприклад, багато в ямку цієї хвої, тільки не свіжої, яка буде роками перепрівати і давати ось цю кислоту. Але ще плюс обов'язково її мульчувати. Мульчувати теж хвоєю. Буде гарно, коли це буде і торф, і хвоя, щоб чим кисліший ґрунт, тим ось вона буде така цікава. На жаль, ну не знаю чому, але, на жаль, камера не передає саме яскравості кольорів. Ну, ось я показую. Рожева, синя. Це, ну, як бачите, красуня. Можу сказати, що ці два кущі перших, ось перший кущ і ось другий кущ, я вкривала. Я вкривала на зиму. Це перший рік я їх вкривала, і ось такий результат. Цього куща ні, я залишила для експериментів не вкритою. Теж є суцвіття, теж є ось колір. Ну, одним словом, є все, але, як бачите, вона зацвіте пізніше. Мені це сподобалось, тому що це буде різні терміни цвітіння, і я зможу любуватися своєю гортензією на протязі, ну, тривалого часу. І ось хочу сказати, це все один і той же сорт. Ось цей хамелеон. Але, як бачите, все рівно різні.
Ось тут більш рожевих. Он дуже гарний колір. Взагалі якийсь такий цікавий-цікавий. Бачите? Ось така краса. Мої сині, сині горточки. Рекомендую. Так, треба погратися, але ж не можна надивитись на цю красу. Красунька, красунька. І покажу я е, ще гортензію у горщику, донечку ось цих кущів. Я вже не пам'ятаю, котрий кущ був ділений, але донечка ось цих кущиків, яка у мене років вже, мабуть, три, а можливо і чотири, знаходиться в горщику і має тільки рожевий колір. Причому посаджена вона цей осінню я пересадила її саме в кислий ґрунт. Але, ну ось покажу зараз. Ну і ось в такому горщику, бачите, вона горить тут. Просто рожевий колір. Вона зацвіла вперше за ось ті, тих, що в ґрунті, тому вже деякі суцвіття перецвітають. Суцвіття здоровенні, ось подивіться, які велетенські просто суцвіття, не дивлячись на те, що вона в ґрунті, що вона в горщику, але ось вона має таке, таку красу. Красу, красу. Навіть ось згинаються гілочки під вагою ось цієї краси. Ось такі, показую ось таке кашпо. Єдине, потрібно контролювати полив. Вона дуже швидко пересихає. Ось буквально <clears throat> не полив увечері, вже на наступний рік вона повністю опускає і листочки, і квіточки. При, знову ж при поливі все це відновлюється і все цвіте. Але краще не допускати до такого стану цих красунь. Все-таки вони люблять, дуже люблять воду, тому що гортензія – це гідрангея, а гідрангея переводиться як сосуд з водою.
Або, або наша звичайна гортензія. Ну, колись на неї говорили, гортензія в наших краях росла саме на підвіконні, була не, не таких розмірів. Я маю на увазі ось цю широколисту. І називалась вона п'яниця в нас, тому що міняла ось цей колір. Я не знаю, що це був за сорт, колись вона і у мене була. Ну, це було дуже-дуже давно. Тому не скажу вам, чи це дійсно вона і та, що росла в дво... на підвіконні, і та, що росте у дворі, чи це один сорт, чи це все-таки різні сорти були. Але була, якось була така мода на гідрангеї або на п'яницю. Тому старі люди, от хто приходить уже такий у, у віці, то говорять, так це ж п'яниця. Ну, хай буде п'яниця. Але це гортензія. Ну, ось так, дорогі друзі, я показала свої горточки, які зараз цвітуть. У мене їх не так багато, щоб як я хотіла, але є достатньо. Десь біля тридцяти сортів різних видів гортензій в мене є. Можливо, і більше навіть. Люблю їх до, знаєте, як казала, аж до неба. Тобто велика-велика любов у мене до гортензій. Всі вони різні, всі вони мають свої властивості. Деревовидні – це взагалі самі невибагливі. Можу таке сказати і про волотисті. Волотисті теж. Звичайно, потрібно підкисляти ґрунт. Неправда, що волотисті можуть рости на лужному ґрунті. Ні, підкисляти треба будь-який ґрунт для гортензії. Бажано, щоб він був кислим. Тоді вони будуть почуватись набагато краще. Да, ще є у мене деревовидна гортензія, я забула за неї, це махрова. Ну, але там поки що нема що показувати, тому що я її поділила. Я її продавала і поділила собі, і там, ну, ще маленьке суцвіття, і вона ще не цвіте. Хоча теж дала суцвіття. Ну, ось така. Така моя сьогоднішня розповідь про чудову рослину гідрангею, гортензію, п'яницю. Ну, як не назвеш її, але краса є краса. Всім дякую за перегляди. Знову ж дякую за підписки. Дякую просто, що ви в мене є. І все буде наша Україна.